Втішена, невтішена, люблена, нелюблена, висихає вишенька, вітровієм гублена, що найкращу гілочку обламав шапіючи, обламав, понівечив, душу не жаліючи. Веснами не квітнеться, ягідок не родиться, але ще розвиднеться та ще розпогодиться, обігріта сонечком, дощиком политая. Вишня, Божа донечка, серцем сумовитая, гілку пам'ятаючи, кровне та ріднесеньке, житиме кохаючи, вишеня малесеньке. А воно ж бо горниться, так любові хочеться, а любов, як горлиця, в листячку клопочеться, листям рученятами вишеня обійметься. Буднями і святами щастя не одійметься.